Отже, друзі, знімаю відео про речі, які проходять через мої руки. Е, в даному випадку це вісімдесят друга мінометна міна і її підривник М шість. Е, це все в контексті навчання, саперної справи і е, малої ударної авіації, тобто дронщики, е, хто там з цим працює, можливо, буде цікаво. Значить, сама міна напакована тротилом, важить це все діло в збірці десь три сто, три двісті кілограма. От, відповідно, якщо говорити про дрони, то там треба думати про їхню грузопідйомність. Ну, менше з тим, міна, тут нічого цікавого, болванка напакована просто вибухівкою. А тепер щодо підривника. Як воно працює, як воно зводиться і як його перевести, наприклад, руками. Значить, в першу чергу, щоб це розібрати діло, треба виколупати тут по колу є герметик. От, після чого він просто, ну, тут є пази під спеціальний ключ, але можна брати от таким от інструментом. І він досить легко подається. Викручуємо оцей от детонатор. Це в сторону. Далі, що ми бачимо там всередині? Це двіжок з капсулем, який я вже витягнув. Він стоїть фізично збоку від голки, яка є отут посередині. Зараз так, цю пружинку в бік. Це все звідти витягається просто. От. Значить, в чому суть більшості, це суть запобіжника в більшості от підривачів, і в мінах таке саме, і в снарядах артилерійських, мінах, мінометних, гранатах від ер пе ге, ну, тобто взагалі майже, напевно, в дев'яноста відсотках випадків. Суть запобіжника в тому, що капсуль, він є зміщений відносно, відносно голки, яка отут посередині по ньому б'є. Щоб перевести це в бойове положення, треба його поставити посередині. Як працює це в цій, в цьому підривачі? Отут є маленька пружинка.
яка в корпус там втискається. І вона прагне перевести цей двіжок з капсулем по центру. Але з цієї сторони у нас є два отвори. Це отвір під капсуль, а це отвір, який, який входить голка цього наколювача, яка йому не дає, отак, не дає йому зміститися. Щоб він переїхав сюди, отак він має стояти в бойовому положенні, ну, капсуль напроти голки. Треба, щоб ця голка сховалася на якийсь час. От, і як воно тут придумано. Значить, впаковано це отак, відповідно, постріл в ту сторону. В момент пострілу е, надається поштовх е, міні разом з підривачем. От, відповідно, оцій всій деталі також надається цей поштовх. Починається рух, але оця гільза, вона підпружинена і тут рухається вільно. І по інерції вона залишається ніби на місці в той момент, коли вся ця історія рухається вперед. Коли вона залишається на місці, зміщується сюди, випадає ця кулька. Отак виглядає трик. От. А ця штука перевелася в оце крайнє положення. Коли е, сила інерції трохи згасає, пружина, яка там всередині, повертає цю гільзу назад. Тут гільза починає вивільняти дві кульки. Одна от появляється, і з іншої сторони ще одна, які випадають зі своїх місць, таким чином дають можливість голці, отій голці, вийти. От випала одна кулька, друга кулька. І голка разом з тим всім виходить, е, з, ну, коротше, свалює звідси. От. Оті кульки були, вон, можна це забрати, вон в цьому місці. І не давали можливості е, цьому всьому механізму звідси вилетіти. Після чого, коли це все розбирається, голка звідси пропадає, відповідно пружинка оця має можливість пересунути двіжок, поставити під е, капсуль напроти голки. В принципі, це і все зведення. Зараз це можна, значить, впхати все туди.
От. Ну, і якщо, наприклад, треба, є бажання попробувати зробити скид зі штатним е, підривачем, і нам треба підклеїти цей двіжок, щоб він там не рухався. Отак посередині. От. І в такому стані це все скрутити. Таким чином, зараз всередині стоїть голка напроти капсуля. Все зведено. Відкриваємо. Ушуршал. Ковпачок знімаємо, і отут є така досить тоненька мембрана. От, а під нею стоїть безпосередньо вже сама голка. Тобто, коли прилітає ця е, міна носиком в тверду поверхню, це, ця частина руйнується і натискає е, голка, наколює капсуль, який в свою чергу е, підриває цей основний детонатор, а він вже підриває е, основний заряд в самій міні. От, я так розумію, е, що оця тоненька мембрана, то що я дивився на схемах, от, вона зроблена для того, щоб якщо прилітає в землю і воно не може зруйнувати е, оцей весь наконечник, туди продавлюється земля. Момент. Так, відволікли мене. Ну, словом, це було закінчення. Е, систему я показав. От, чесно кажучи, не пробували ми кидати це на штатний е, підривник. От, якщо будемо пробувати, то напишу, доповню. Отаке. Всім дякую за увагу. Користуйтесь.